Таке питання до вас. Може, ви мені можете допомогти?
Да. В плані чого?
У мене саночок затягнуло дві снасті.
Ого, торпеда, там двуха, трьоха може. Уже ви побачили самі. Уже самі побачили це. Беремо цього ріпера, беремо оцього шипа, емочку. Блін, а як його вдягати? Доброго ранку, ми з України. Друзі, приїхав на водойму Мертвовод. Така в Миколаївській області є водойма. Раніше тут щось не пускали з човника, зараз начебто пускають. Цих орендаторів вигнали. Ну, да, річка Мертвовод, але ж, як зазвичай, є хазяєва. То я сьогодні хочу походити на човнику, може, щось піймаю. Скажімо так, водойма мені знайома. Декілька днів тому тут у мене друзі, не декілька днів, а вчора, друзі знайомі приїжджали, бачили кіно, кажуть, о, Дмитрику, тут, мабуть, гарно клює. І це вчора вони приїжджали, ні черта не піймали. Втрьох були, там щось одного судачка такого не дуже крупного піймали. Тому, а у мене сьогодні вихідний, сьогодні неділя, але ж кіно вийде трішки пізніше. У мене нема змоги, коли захотів, тоді й поїхав. Давайте, друзі, покажу спочатку, що я взяв сьогодні на риболовлю. Гляньте, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім пачок. Отаку пачечку це так взяв для, ну, щоб показати, які є кольори. Є отакенькі конструктори у компанії Wist. Можна одної приманки взяти, ну, бачимо, в різних, в різних кольорах. Приїхати на водойму і вибирати вже собі, який вам потрібен колір. Потім, коли вже з часом оприділитесь, який, ну, краще колір працює, то вже будете такий і заказувати. А я отако взяв мало. Дивіться, друзі, в магазині Wist є отакі штопора. Взяв на пробу три розміри: емочку, есочку і дві есочки. Ну, дві есочки — це взагалі щось маленьке таке. Давайте спробуємо емочку, бо резина усього у мене 3,3 дюйма.
Оп. Ого. Плотний силікончик. Отако загнав цього шипа. Беру гачок. Ну, начебто десь так, хоча можна оцей шип в тіло далі загнати. Ось, друзі, перший тик. І мені здається, ну, хотілося б, щоб це щучка була не крупна, але мені здається, це окушок. Хоча тичечка така була щуча, така тинь, легенько-легенько, акуратненько. Друзі, судак. Дивіться, судак. Розпочав сьогоднішню риболовлю я із судака. Судакевич на фета. Ікс-віст фет. Ну, чи зараз правильніше покажу, як він називається. Офсетний гачок, от такий судак. І скріншот вам покажу. Міляк, бровка. Ну, це я так починаю розуміти. Той ехолот, тінь, і це мені здалося така відвісна, дуже сильна бровка. От такий Судакевич. Приманочка українського виробника компанії «Wist». Ну що, друзі, прям гарно я помилився. Кажу, покльовочка начебто окуня, а хотілося б щуку. А там взагалі Судакевич, блін. Оце я помилився. Робимо ще закиди. Ох, друзі, оце щука. Чи дуже суперовий судак? Ні, це просто щука і гарна. Просто гарна. Підсачку візьмемо. Блін. Все подобається. Оце віст. Оце руле віст. Гляньте, даве. Ні, наче даве, як ото судак. Не можу. У. А повадки як у щуки. Гляньте. Гляньте, це ого, торпеда, там двуха, трьоха може. Так, прийдеться підсаку готувати.
Уже ви побачили самі. Уже самі побачили, це залікова. Це залікова. Wist руле, любі друзі. Wist руле, самі все бачили, втекла зараза. Але я її, мабуть, не пробив. От такий віст супер, просто супер. Самі бачили, там спина от такена. Там, це я так сказав за двуху, там ну, більше двухи. І взяла так легенько-легенько. Гачок, гляньте. Ні, ну такий піде, гачок піде, але вона зійшла. Ну, любі друзі, це таке. Рибалка тільки починається, може ще щось сьогодні вполюю. Оце адреналінчика. Трішки піймав адреналінчика, але, чесно кажучи, сам допустив помилочку. Вона взяла дуже акуратно і не було в мене якоїсь такої сильної засічки. Я її не засік, просто не пробив. Та й гачочок такий можна було б і трішки більше поставити. Фу, оце гляньте, друзі. А сьогодні спінінг у мене Kenshin компанії Azura, той що 4,20. По щуки те, що треба. Він і плавненький, їм і плавненько робиш проводку. Ну, все супер, але рибка сьогодні зійшла. Гарна, дуже гарна риба, але вона зійшла. Ось, друзі, ще щось жахнуло, але не крупне. Просто не крупне. Чий судак, чий окунь. Не знаю. Ну, не щука це точно. Оце лоханувся. Щука. Знову щука і знову лоханувся. Отако. Але це маленька. Це дуже маленька. Така відпускна. Дивіться. Ну, чесно кажучи, хтось би і забрав. Є люди, які забирають таких. Ми не будемо. Ми блогери, ми пропагандісти ті. Людям показуємо, як ловити, і прививаємо, ой, тихенько, і прививаємо тихенько гарне відношення до водних ресурсів. Піймав, відпусти. Така маленька, вона потім виросте, буде вас всіх радувати. А може ще й мене колись на цій водоймі порадує. Гляньте, яка.
І знову в такому кольорі силікончик. Дивіться, друзі, зараз зміню трішки другу пост. Чесно, я замерз. Ще так, знаєте, не кажу, але я так замерз. Зранку так холодно. Я, блін, хорошо, що в машині така коротенька. Ну, чесно, як ото бомжик вдітий. Кофту знайшов, я, блін, ну, вдягнув її, але мені холодно, просто аж руки тремтять від холоду. Беремо цього ріпера, беремо оцього шипа, емочку. Блін, а як його вдягати? Такі штуки ніколи в житті не бачив, тому не знаю, як вдягати. Тут є якась піпка, то давайте зараз, той раз я отак вдягнув піпкою до гори, зараз навпаки вдягну. Бо щось мені то не сподобалось. О, і можу так сказати, для цього ріпера можна трішки менше, оцей штопор чи шип, як він правильно називається. Загоню його туди. Так, і гачечок візьмемо, давайте 4,0. 4,0 гачок. І що у нас вийде? О, десь от тако. Десь от тако. О, от десь от тако. Самі дивіться, 4,0. Хоча бачимо, жало торчить. Жало торчить, ну, будемо поки так ловити. Блін, оце була клівака знову. Вжарила теж, мабуть, щука. Третій закид у цього ріпера. І що, десь вона попала, а де, я так не розумію. Я не такий спеціаліст, то люди див... Хоча, гляньте, усьо. А як вона тут могла розрізати? Ну, продовжуємо. Туда, туда, куда?
Добрий ранок.
Доброго здоров'ячка.
Таке питання до вас. Ви мені можете допомогти?
Да. В плані чого?
У мене по ночі затягнуло дві снасті.
Друзі, ось йду біля берега. Хлопці попросили мене, у них вночі була гарна покльовка і затащила в корчі. Вони нічого не трогали, то попросили <laughs> мене підійти туди на лодочки, підійти туди на човнику і спробувати. Може, щось достану. А в свою чергу мені навіть це цікаво, бо мені можна тут пройтися з ехолотиком. Все. <laughs> Здається, есочка саме те, що треба. Ну, для нас, для рибаків, хто використовує 3,3, 4 дюйма резину і не більше, то оце, мені здається, есочка. Супер, есочка супер. Ось все, друзі. Вжарила на... Ух, така піде, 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 піде. На міляку, друзі. Та це я, чесно сказати, з камерою граюся, щоб ракурс вам показати. Можна було б її швидше тащити, і все було б добре. Давай, давай, підходь. Це така даже може бути під килушку. О! Друзі, дивіться. От така. От, гарна, гарна. Ну, скажімо так, на безрибі і рак риба. Опа, стоп. Стоп. Прям сильно-сильно заковтнула, не видно. І даже не видно.
То стой, стой. Wist руле, що я можу ще сказати? Я завжди так кажу, коли на віста ловлю, кажу "Wist руле". Дивіться, друзі, така біда трапилась. О, отака штука є. А чим доставати? Воно бачимо. Wist DH. Так, в мене є дві <laughs> такі, скажімо, китайські палочки. Будемо пробувати їми якось доставати, тому що ну не взяв я спеціально інструмента. У цих сумок у мене багато, то там щось залишу, то в другій сумці щось залишу. Треба багато чогось накупляти, багато інструменту накупляти. Хоча в машині є плоскогубчики. Блін, ну взялася гарно. Так, добре, друзі, схитримо, відкусимо шнуряку цю, повішаємо щуку на кукан і <laughs> підемо в машину. Так, все, друзі. Вішаємо щуку на кукан і йдемо в машину, візьмемо інструмент. Так, давайте заміряємо її ще. Ось, от, друзі, нікого не обманюю, 52 сантиметри. До речі, в мене спор вийшов з одним блогером. Потім розповім. Пам'ятаємо, друзі, ще вприкінці 22-го року затвердили зміни до правил любительського рибальства. І там щука була 50 сантиметрів. Ну, всі це вже пам'ятають, але ж все ж таки зробили винятки і для Чорноморського і Азовського регіону трішки розмір змінили. Дивіться, для Чорноморського регіону щука 32 сантиметри можна таку забирати, а для Азовського 35. Зараз я знаходжусь на річці, де, ну, треба 50, я 52 спіймав, можна таку забирати. А, до речі, там, де я живу, проживаю і частіше за все я рибалю, то Чорноморський регіон. В правилах спочатку є, ну, визначили, звідки до куда це там який регіон. Все це можна почитати. Якщо що, я ще правила під цим відео підкреплю. Самі зайдете, почитайте, може, комусь щось буде цікаве.
52 сантиметри – це кіло 80. На таку став точечку. Бачимо багато корчів. Глибина там 2 метри. Щось малює той ехолот, а що він малює, я не знаю. А малює він те, що я зараз зацеплюся. От і все. Даже не буду підпливати, бо там корчі, там 100% мертво. Мертвий зацеп. О, друзі, дивіться. Ходив на берег, забирав в машині, такі у мене були плоскогубчики. Шукаю скрутки і знайшов, гляньте, в сумці отакий ще інструмент. Оце суперовий інструмент. Я ж пам'ятаю, що в мене майже в кожній сумці щось є. А тут ось допустився помилки, треба було все перевірити. Ну, так. Візьмемо скруточку. Скруточок в мене багато, коли свій час отаких скруток багатенько наробив. Так. Ось гляньте, картина маслом. Суперова приманочка, але в таких корчах більше не хочу навіть з офсетним гачком рибалити. Будемо переходити трішки на іншу точку. Поки так не рибалю, ходю на човнику, зарисовую трішки карту собі. Ну, якщо видно там щось. І ще наостанок зацепився. І, мабуть, сьогодні хватить вже. Друзі, дивіться, піймав живого рака. Сьогодні все клює в мене. І судак. А, ні, окуня я ще сьогодні не піймав. Судака піймав, щуку піймав, рака піймав. О! Ну що, друзі, ось і скінчилася моя сьогоднішня рибалочка. Самі все бачили. Вийшов на човнику з ехолотом, знайшов ямку, піймав рибку, так скажемо. Хоча оцю кілошну, ну там за кілошну, піймав на глибині 1,7 метра. А оту крупнячу на трьошки, там 3 метри була яма, там я її тащив. Ну, самі все бачили, все показав.
Рибалив снастями українських виробників, це компанія Azura, це був Kenshin. А силікон українського виробника компанія Wist. Самі пам'ятаємо, у них там магазин, можна зайти, все купити. І отакі, ну, робочі приманочки. Самі все бачили.